Сьогодні поговоримо про аркан Смерть, тринадцятий аркан. Не треба боятися число тринадцять, ми його зараз розберемо. Але це про те, що це число, яке умовно стає складним числом, і там не так просто, щоб його пояснити. Що таке тринадцять? тринадцять – це число смерті. І дійсно пам'ятаємо, що попереду у нас ішов повішений, і на тринадцятки розв'язується ця, це завдання. Ти був жертвою, ти був за заложником якоїсь ситуації, і зараз ця ситуація закінчується. Тому тринадцять – це взагалі про зміни, це про те, що щось відходить без зворотнього, вже не буде назад дороги, і тринадцять нам говорить про те, що вмирає якась частина. Чи це вмирає те, що ти переходиш на нову роботу і в тебе вмирає стара робота. Чи це якась тема стосунків, коли по-старому вже бути не може, а нового ще немає. Це може бути про те, що коли ми говоримо, а давай поживемо, поживемо окремо і побачимо, як будуть в нас далі відбуватися стосунки. Чи, наприклад, ви привносите якісь нові ідеї, а не зрозуміло, приживуться вони чи ні, ваші стосунки, але по-старому вже більше не буде. Я б сказала, що аркан смерть – це довгий аркан. Чому він довгий? Тому що тут є такі, знаєте, якби три слої саме аркану смерть. І на рівні аркану смерть, як числа тринадцять, нам говорять: стоп, там все зупинилося, по-старому не буде. Якщо ми дивимося одиничку, яка є першою в цьому аркані, це говорить про те, а я шукаю, як буде по-новому, тому що в нас народжується маг, людина, яка може змінити, яка готова змінитися, яка готова вкласти свої нові енергії і зараз шукає цю дорогу. І далі у нас є трієчка, яка, в принципі, символізує мудрість, символізує е, якийсь досвід, який ми в цьому беремо. І саме на цьому глибинному рівні, на рівні імператриці, яка говорить, а я зараз створюю щось нове, що, в принципі, змінить мене кардинально, і я вже буду зовсім іншим, чим раніше. Тому аркан смерть, якщо приходять по станах до вас люди, вона буде говорити про те, що я зараз умовно щось втратив, там обов'язково щось втратив, але я не знаю, як далі. Він довгий, тому що, щоб чомусь навчитися, це про трансформацію потрібен час, потрібно е, включити в собі цього мага, щоб навчитися новому. Тому що якщо ми приходимо, беремо той самий приклад про роботу, як ми заходимо на нову роботу, ми там починаємо спостерігати, чомусь новому навчатися, і умовно ми стаємо іншими. І, і саме на цій трійці, коли відбувається уже Проростання <laughs> цього аркану, якщо так можна сказати, це народжується зовсім нова людина, нова специфікація на новій роботі, коли я можу сказати, що я майстер, тому що трійка – це ще і число майстрів. Подумайте над цим і напишіть мені, будь ласка, чи було вам цікаво така подача матеріалу.